Музика оточує нас навколо. Але чи існує музика без авторських прав, яку можна використовувати вільно? Давайте розбиратися. Зазвичай музику створює людина, тому вона має автора. Іноді авторів декілька. Наприклад, якщо це пісня зі словами, вона має ще й автора тексту. Так, гімн України має двох авторів – музики Михайла Вербицького та слів Павла Чубинського. Отже, якщо музика охороняється авторським правом, використовувати її без дозволу не можна. Інша ситуація з класичною музикою, наприклад, Бетховена або Моцарта. Ці композитори давно померли, і тепер кожен має право на відтворення їх творів. Адже є правило, якщо пройшло сімдесят років після смерті автора, твір можна використовувати вільно. Тому ми і часто чуємо класичну музику в сучасних фільмах та серіалах. Наприклад, у фільмі «Один вдома» звучав «Щедрик» Леонтовича. Використання такої музики значно полегшує створення відеоконтенту, адже не потрібно ні в кого отримувати дозвіл. Часто автори самі дозволяють використовувати свою музику вільно. Зустрічали таку позначку? Не плутайте її зі знаком «Copyright». Тут саме подвійне позначення C C. Якщо ви бачите в інтернеті поряд з треком цей знак, це означає, що твір поширюється на умовах відкритої ліцензії, а отже може вільно використовуватись зазначеним автором способами, наприклад, для створення реміксів чи як аудіодоріжку до вашого відео. А як щодо музики, написаної штучним інтелектом? Всі музичні композиції, згенеровані штучним інтелектом, поки можуть використовуватись вільно. На даний момент ніяких дозволів не потрібно. Але в майбутньому ця ситуація може змінитися. Тож слідкуйте за новинами зі світу авторського права та створюйте креативний контент, використовуючи музику правомірно.